Туалети загального користування – болюча тема жителів та гостей Змієва. У нашому місті є безкоштовні біотуалети загального користування. У центрі міста розташовано декілька таких. В порівнянні з іншими місцями такого ж призначення можна сказати, що їх стан задовільний. Деякі вбиральні закриті, а деякі ми шукали досить довго через відсутність вказівників. А ось кадри зі Зміївського туалету поблизу автовокзалу. Він знаходиться в аварійному стані.
Ви до туалету? Тут і краще не заходити, ну.
Краще йдіть у чоловічий, так, туди хоча б можна зайти, тому що там у жіночому все затоплено.
Дуже, да.
Дуже так сильно. Після побаченого ми в телефонному режимі вирішили звернутись до міської ради. Ситуацію нам прокоментував заступник Зміївського міського голови Денис Челапко. Виявилося, що ця вбиральня підпорядкована Зміївській автостанції і до міськради відношення немає. У майбутньому туалета планують зачинити через антисанітарію та через те, що знаходження там несе велику загрозу для життя відвідувачів. Єдине, що нині може запропонувати влада зміївчанам, це користуватись біотуалетами у парку та в інших точках міста. Але їх на сьогодні замало, адже частина не працює та не відповідає санітарним нормам. Так ось. Бачимо, що туалет брудний. Не дивлячись на те, що він є, так і він не один, але ми бачимо, у якому він стані. Чому так важко його просто прибрати? Стан наших біотуалетів.
Желательно лучше. Ну.
Щоб закривати.
Тобто потрібен замок, так?
Потрібен замок, да, і, ну, следить, в общем, за состоянием, чистота, щоб там була. Хоча це більше від народу зависит, тоже надо не сорить.
Денис Челапко запропонував містянам у крайніх випадках користуватись вбиральнею, що знаходиться на території міськради. Щодня там працює прибиральниця і туалет знаходиться у нормальному стані. Основне, на що було наголошено при спілкуванні з заступником голови, це будівництво нових сучасних туалетів у Змієві. Ініціатива щодо проєкту мережі вбиралень громадською організацією «Миколо» була підтримана міською радою ще два роки тому. Організації допомогли з виділенням земельної ділянки. І так, дійсно, на Зміївському пляжі сучасний туалет збудували за короткий проміжок часу. Трошки не завершили лише з перегородками та іншими деталями інтер'єру і фасаду. У теплий період року він функціонував на комерційній основі. А ось у Зміївському парку заклали фундамент під майбутній туалет. Планів було багато, але війна внесла корективи і будівництво припинилось. Проте вже з початку дві тисячі двадцять третього року роботи будуть відновлені. Про це розповів Тарас Мозговий.
Закінчен ремонт туалету.
На міському пляжі того року було збудовано туалет. Він трошки не закінчений через війну, через брак коштів. А в центрі буде туалет, там вже є фундамент, вже є о, Дві ємності по ві- на вісімнадцять кубометрів. І ми готові були вже в березні місяці цього року починати його будувати. Але через війну то буде наступного року. Я, як голова громадської організації, хочу звернутися до організацій за кордоном, які нададуть о, гранти на будівництво, а потім туалет буде комерційним. Тому що о, треба платити податки, треба платити зарплатню робітникам, треба платити комунальні послуги і отримувати, утримувати туалет, о, тобто треба бумагу, миючі засоби і все інше.
Як зазначив заступник міського голови, нині у бюджеті недостатньо коштів і побудувати туалети за рахунок держави неможливо. Проте розглядається варіант поширення мережі біотуалетів, їх утримання та покращення умов обслуговування, а невдовзі вже і обіцяні сучасні комерційні туалети. Бачимо, що влада не надто активно переймається проблемою, проте здається, що час подбати про базові фізичні потреби та гідність людини вже давно настав. Містян ми в свою чергу закликаємо дбати про чистоту нашого міста, добросовісно та відповідально поводити себе у місцях громадського користування, не викидати у міські вбиральні сміття, якого там на сьогодні вкрай багато. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».